Були у нас 2 дні такого хорошого дощу і вирішили йти збирати малину. Вже активно пішла маравіла, також мапема. В принципі, виглядає досить непогано. Місцями є чуть-чуть ось така перестигла, тому що планували збирати скоріше, але погода не дозволила. Але в принципі досить непогано. Ось бачите. Це вже, бачите, перестигло. Оце якраз норм. Малини так досить насипало непогано. Ось бачите, якщо без шпалери, даний сорт, то трохи проблематично, тому що дуже масивна ягода і це все хилить до землі. Так, буду збирати швидко, щоб дощ не впав. Ось і дивіться, яка маравіла пішла. Просто бомба. Просто. Це мапемка. Дивіться, бачите, як хилить дій донизу. І дивіться, яка ще кількість колосальної ягоди внизу буде. Ось так буду збирати, пізніше покажу результат. Досить непогано пішла малина. Така якість. Бачите, де не де попадає. Ось така перестигла. В принципі, результат непоганий. Піде одразу на заморозку.